Песен еще не написанных сколько, скажи, кукушка.
З чорною шевелюрою та незмінною гітарою у руках у вісімдесяті він став справжнім рок-кумиром. Його популярність була настільки великою, що потрапити на концерти чи квартирники вважалося справжнім щастям. двадцять першого червня лідеру легендарного Кіно Віктору Цою виповнилося б п'ятдесят один.
Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра.
Його пісні і нині не знають ні географічних, ні вікових меж, а все тому, що не надумані, не фальшиві та сповнені життєвої філософії.
Я не занимаюсь анализом своих песен, какие там у них направления. Я просто пишу песни такие, которые мне нравятся. И, ну, как-то вот так получается. Рабочих моментов там нет. Там есть... Ну, я не знаю, я как-то вот начинаю что-то играть, потом начинаю что-то записывать, какие-то делать почеркушки, а потом, не знаю, получается песня. Для меня всегда самого загадка, что я никогда не знаю, что получится.
Не лише співак, але й актор. Віктор Цой знявся одразу до кількох стрічках. Найпопулярніша «Ігла», яка завдяки мовчазному меснику Моро у чорному вбранні стала культовим фільмом.
Звездная пыль на сапогах, мягкое кресло, клетчатый плед, не нажатый вовремя курок. Солнечный день в ослепительных снах.
А ще «Асса» – кінострічка, яка перетворилася у символ перебудови.
Это не важно, кем он работает. Он музыкант, прирожденный музыкант.
Ну хорошо, а справка же?
Нет.
Ну а где вы живете, где вы прописаны?
Я нигде не живу.
Он поэт. Он на белом свете живет.
І, звісно, гімн молоді вісімдесятих, який сколихнув увесь Радянський Союз. Скільки було змін з моменту написання цих рядків, уже й не злічити, та промовисті слова і досі переспівують.
Требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза.
Віктор Цой загинув в автокатастрофі на злеті своєї кар'єри та рок-героєм залишився у пам'яті назавжди. Уже понад два десятки років на фасадах будівель різних міст та країн його прихильники старанно виводять. Цой жив. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.